Вітаємо! Сьогодні у нас цікавий огляд. Це багатофункціональний тример, бюджетний, але в принципі може бути багатьом в нагоді. Зараз ми розберемося, чим може бути корисний ось такий тример. І це такий електростанок. Це такий формат, як по типу One Blade. І забігаючи наперед, я хочу одразу сказати, що ось саме такий формат, як в мене в руках, це дуже добре використовувати для тіла. Тобто, ось дивимось, ось ці зубчики зверху знизу, вони заокруглені. Тобто, як би я ось його не прижимав силою, мені не буде колоти і в мене не буде ніякого дискомфорту. Тому ось саме оцей факт важливий, коли ви будете використовувати для тіла. Тобто, там підмишки дуже класно такі використовувати, там пахова зона, ну повністю все тіло. Ось буде дуже добре саме отакий формат. Це по-перше. По-друге, якраз коли я готувався робити цей огляд, якраз ось мені прийшла на думку така ідея, що можна порекомендувати якраз для таких завдань, для тіла. Тобто для того, щоб просто підмишки, тобто такий гігієнічний тример для всього тіла, хай це буде окремий інструмент і не треба, щоб він був супердорогий. Для таких завдань він потягне, він справиться. Ось, наприклад, ціна його там 599 гривень, будь ласка. Тобто він не буде часто використовуватись і плюс, саме головне, що він під такі завдання дуже добре підходить. Другий момент. Тут іде рухома голівка. Це також важливо для тіла, тому що може бути якийсь прищик, родимка, нерівності. От, і дуже важливо, щоб головка була рухома, а не фіксована, тому що в такому випадку голівка просто пропускає нерівності, ось, і у вас знову ж таки не буде дискомфорту. Значить, дивимось дизайн. Ну, звичайно, пластиковий корпус. Що мені сподобалося, що тут цікаво світиться індикатор. Вхід USB Type-C. От, і, в принципі, це все. Так, давайте тоді подивимось комплектацію. Ось так це все поставляється, так це все діло виглядає. Значить, тут у нас насадка для носа, для гоління, насадка для корекції брів. Їх тут два види, є поменше, є побільше. Це в залежності, як саме ви будете це діло робити. І тут іще йдуть в комплекті три насадки на 1 мм, 2 мм, 3. Це на довжину. Ось сюди вони кріпляться. Ой, випала одна. Кріпляться на цю голівку. Ось. І все. І таким чином це можна контролювати довжину бороди. Також можна використовувати. Далі, значить, як змінюються насадки? За допомогою напівоберта вліво-вправо. Раз, вліво. Я повернув і зняв. Такий самий принцип, щоб поставити іншу насадку. Тобто ось двигун. Раз.
Прокрутили і все. Воно механічно все добре міняється. І що важливо, подивіться, воно все гармонійно виглядає, тобто навіть і не скажеш, що тут була якась інша насадка. Оце мені подобається. Також це може бути комплексне гоління. Наприклад, отака борода, як у мене. Ви хочете її зняти повністю, і саме головне, щоб це було гладке гоління. Що ми робимо для цього? Ми ставимо оцю основну нашу насадку. Ось цю. Знімаємо масу, тому що така вона ж не потягне вже такі зарослі. Знімаємо масу, і все, що не взяла ця насадка, якісь такі, знаєте, там такі крапочки. Тобто щось може бути не гладко, тобто ви проводите рукою, відчуваєте, є шершавість. Ви ставите ось цю роторну голівку і шліфуєте вже під нуль. І у вас буде хороше комплексне гоління. Для носа теж дуже практично, зручно носа і вухо. Тобто ось, звичайно, ну вони всі однакові для носа зараз. Кабель USB Type-C і щітка для очищення. Ось, будь ласка. Це все, що тут у нас в комплекті є. Цю насадку також для брів ми показали. Тобто це просто корекція брів. Ну, також практично і зручно. Ось такий тример ми маємо. І, до речі, ще ідея, як використовувати цей тример. Тример можна використовувати для підлітків. От тут важливий момент. Ну, до речі, для підлітків можна VGR V017. У нас є, вбити в пошуку, ми знімали огляд, дуже популярний тример. 0,17 і VGR V360 цього ж формату. Їх фішка в тому, що там просто тільки ось ця буде в комплекті насадка і все. А тут просто ще, наприклад, якщо підліток йому купувати, ну, для носа йому ще не потрібно, да? Тобто це вже лишня насадка там. Ну, роторна, в принципі, можна залишити, можливо, там йому сподобається. Якраз, до речі, важливо, що роторна, бо роторна м'яке волосся бере, бо сіткові шейвери, вони беруть тільки дорослу чоловічу щетину, йому це ще не треба. Ну і корекція брів також там, навіщо йому. Ось. Але ось ця основна насадка йому буде дуже добре в нагоді. Значить, у підлітків щетина, вона не така, як у дорослих, вона ще дуже м'яка. От як у нас на тілі, наприклад, от, волосся, воно таке м'яке, як пух. Відповідно, шейвери йому не підійдуть. Звичайно, шкіра ніжна, шкіра не звикша до ось таких навантажень, да, що там якісь станки і ще щось. Там, поки не навчився, щоб не різався, якраз йому буде добре в нагоді ось такі для тіла гігієнічні такі тримери. От, він собі взяв, пройшовся, там раз в тиждень, йому там кожного дня не потрібно. Воно буде якраз під нуль добре брати, тому що ще нема такої щетини, і воно не так видно. Ось, і йому буде зручно, йому буде приємно, і нема ніяких ризиків там подразнення, ось ці порізи неприємні. Йому це ще в цьому віці не треба це все. Ось, йому чисто швиденько пройтися, зняти отакий пух. І ось таким тримером От таким форматом він зможе. Там, якщо щось хочете серйозне йому, там One Blade візьміть. Класна штука, там навіть є різні там прорезинені якісь насадки. Тобто от йому ця штука буде класна. От, бо тому що не треба там ті станки йому, і саме головне, не треба ці сіткові шейвери. От це взагалі, воно йому просто не підійде. Там роторні також на любителя. От роторні оцього типу. Оце. Так, воно, в принципі, може, але тут треба до нього звикати. Ним треба довго проходитись. Чи сподобається йому, чи ні. Швидше, звичайно, ось такі звичайні тримери. Тому зверніть увагу, хто шукає для підлітка, будь ласка, для тіла, будь ласка, для гоління підійде. Тому, знову ж таки, подарунок комусь. Ціна 599 гривень. Я вважаю, за такі гроші це дуже хороший варіант. Тому, будь ласка, значить, по характеристикам, значить, звичайно, тут, оскільки це бюджетний інструмент, то тут не супер класна характеристика, значить, 50 хвилин від акумулятора, час роботи 8 годин. Ну, звичайно, тут, в принципі, з урахуванням того, що там, якщо це для тіла, ви там його не часто використовуєте, вам його вистачить. Ну, а так, якщо щось подорожче, то там і характеристики краще. Тому вирішувати вам. Ось такий тример у нас є в наявності. Він, до речі, користується популярністю, люди замовляють. Тому і ви можете спробувати, рекомендую. Таке щось чисто простеньке. Також в кінці відео анонсую, що ми, до речі, прислухалися, нам підписник таку ідею дав, що на сайті оці огляди, які ми робимо на кожен товар, ми можемо монтувати на сайті, і людина, яка буде дивитись наш каталог, також може подивитись відео. Виконали таке побажання, зробили. Звичайно, не все, бо є багато чого такого ще, що не дійшло до рук, є таке щось непопулярне, що там. От. А так, основні наші позиції, які тут на каналі, вони вмонтовані в наш сайт. Значить, як зрозуміти, що там відео? Ви заходите на карточку товару, там буде підписано відео. Тобто ви знаєте, що там є відео, тому коли ви перелистуєте фото, там ще ви попадете на відео. Відео – це наші відео з YouTube, ось ви попадете на наш YouTube канал і будете дивитися окремо під кожний товар відео. Зручно? Зручно. Зробили це для вас, для того, щоб вам було легше визначитись. І, звичайно, відео – це зовсім інша справа. Тобто тут і інформація корисна, консультація, цікаво, як користуватись, можемо щось якісь розказати, тобто лайфхаки, так? Ось тут якраз ми розказали, для чого це, кому це буде в нагоді, також корисне щось. І тому, будь ласка, користуйтеся. Все робимо для вас, щоб вам було якомога комфортно і щоб ми могли чимось допомогти. Саме головне. Підписуйтесь на цей канал, буде багато новинок. Я знаю, що ви любите ексклюзиви. Зовсім скоро ми вам покажемо новинки ексклюзивні рідкісні якісь моделі цікаві, тому що це особисто мені дуже це цікаво. Я сам вже чекаю, коли вони до нас дійдуть, щоб якомога швидше зняти огляд, показати, є про що поговорити, є що показати. Тому підписуйтесь на цей канал, будемо далі багато вам розказувати про тримери, машинки, шейвери, електробритви, в цілому інструменти. І не тільки це, а і ще якісь цікаві теми затронемо. Дякуємо, гарного дня, до побачення.